Доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі. Прости сироту, кого ж їй любити? Ні батька неньки. одна, як та пташка в далекім краю. Чи винен той голуб, що соки лобив, сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дома заблудив, Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать, кого ж сиротина, кого запитає? Знає, де милий ночує, чи в темному хаю, чи в бистрім дунаю коня напова, чи, може, з другою, другою кохає, її чорноброву уже забува, якби ж то далися орлині і крила за синім би морем милого найшла, Живого б любила, другого б задушила. До неживого яму плягла. Не так серце любить, щоб з ким поділитися. не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться, журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій мир, така твоя воля, таке її щастя. Така її дона.